Розпочали із вже звичних суперечок та розбірок. Мова про перебіг сьогоднішнього засідання сесії Рівнеради. Цього разу депутати розсварилися ще на етапі затвердження порядку денного, а все через питання змін до регламенту. Річ у тім, що від початку року представники опозиції в міській раді постійно блокують роботу депутатських комісій, не приходячи на засідання або ж голосуючи проти. Раніше у цьому не було б нічого критичного, однак коли одночасно сім міських обранців перебувають у лавах зе ес у, така позиція не дає змоги нормально проводити сесії. Відтак був підготовлений проєкт рішення, аби внести зміни до регламенту. Він передбачає, що депутати, котрі перебувають на службі, зможуть долучатись до засідань комісій онлайн.
У них ніхто не забирав, а навпаки, вони хотіли б і вони зобов'язані виконувати також свої депутатські функції. І ми ініціювали внесення зміни в регламент, щоб депутати, які перебувають у лавах Зе Се У, могли долучатись до роботи в комісіях, щоб не блокувалась робота в комісії. Тому що а, фракція «Слуги народу» блокувала роботу деяких комісій і не, е, фактично не мало можливим затвердження е, багатьох питань, що зупиняло життєздатність міста.
Однак міські обранці від фракції «Слуга народу» почали в один голос заявляти, що так робити не можна, і це порушення законодавства, адже питання цілком передбачувано розглянули не всі комісії.
Черзі.
Комісія не розглянула це питання, його не можна згідно регламенту. Це питання регламенту, і згідно регламенту його не можна ставити. Ви вже зробили цирк з попередньої, з крайньої сесії, дотримуйтесь законодавства хоч на трішки.
Так ви ж на попередній сесії не були.
Аби розібратись у питанні, фракція «Слуга народу» попросила перерву, а після неї було проведене спільне засідання усіх постійних комісій. Однак по завершенню їх роботи висновку щодо того, вносити зміни до регламенту чи ні, на цьому засіданні так і не дійшли. Відтак питання вирішили перенести на наступне засідання.
Потрібно було знайти компромісне рішення. Воно напрацювалось і е, на даний момент досягнута домовленість про те, що робота в комісії буде розблокована. Ми працюємо, е, плануємо напрацювати спільне бачення по змінах в регламент по онлайну.
Лише після завершення годинної суперечки депутати змогли затвердити порядок денний та перейти до розгляду наступних питань. Зокрема того, що стосувалося змін в апараті міськвиконкому, а саме призначення нового тимчасового заступника міського голови Рівного з питань архітектури та будівництва. На цю кандидатуру міські обранці затвердили Миколу Дядюся.
Маю відповідну освіту вищу. Чітко розумію завдання і цілі роботи ввірених мені підприємств, управлінь і впевнений, що використаю свої знання для того, щоб забезпечити їхню якісну і скоординовану роботу.
Дякую.
Також у ході сьогоднішнього засідання депутати розглянули питання, яке передбачає, що міський голова Рівного має відзвітувати про діяльність органів виконкому за підсумками двох попередніх років. Оскільки більшість міських обранців підтримали це рішення, до першого червня Олександр Третяк повинен буде відзвітувати про пророблену роботу перед громадою.
Я уточню, це звітування за двадцять перший, за двадцять другий рік, це перше. Друге, нічого тут страшного немає. Я думаю, кожен з депутатів, і міський голова, і депутати мають собі поставити оцінку, напевно, що персонально, тому що вже в травні ми будемо переходити екватор нашої діяльності, і логічно би було б подивитися, що ми зробили, що ми неправильно, як ми рухаємося.
Окрім того, сьогодні депутати також внесли зміни до бюджету громади та розглянули кілька десятків земельних питань. Загалом засідання Рівнеради тривало близько п'яти годин. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк та Денис Коломис, телеканал ITV.